Вітаю, мої любі дітки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, бо ми з вами будемо говорити про те, як з маленького колосочка можна зробити хліб. А хто любить пиріжки або булочки? Я теж їх люблю. Ви, напевно, вже бачили, як на полі росте пшениця. Дивіться, ось це е, колосок пшениці. Як ви гадаєте, навіщо нам ці колосочки? Що з них можна зробити? Так, вони дуже важливі, бо з них можна зробити борошна, а з борошна вже хліб і пиріжки. Послухайте, будь ласка, як про них гарно написано. Пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки, на вітерці гойдаються та низько нахиляються. Дітки, колоски, вони не тільки гарно виглядають, але й дарують нам хліб, який ми з вами любимо. А зараз я прочитаю вам казку, яка називається «Колосок». А ви уважно її послухайте. Ви почуєте, як півник знайшов колосок і як із нього зробив смачні пиріжки. Жили-були два мишенята – Круть і Верть, та півник голосиста шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та й крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, на що я знайшов». Прибігли мишенята і кажуть, треба його обмолотити. А хто молотитиме? – спитав півник. Тільки не я, – закричав один. Тільки не я, – закричав інший. Гаразд, сказав півник, я обмолочу. І взявся до роботи. А мишенята стали гратися. Закінчив півник молотити і крикнув: «Гей, круть! Гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив!» Прибігли мишенята і запищали в один голос. Тепер треба зерно на млин нести, муки намолотити. А хто понесе? – спитав півник. Тільки не я, – закричав Круть. Тільки не я, – закричав Верть. Гаразд, сказав півник, я знесу зерно до млина.
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися, друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят. Сюди, круть, сюди, верть, я муку приніс. Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться. Ай та півник, ай та молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти. А хто міситиме? Спитав півник. А мишенята знову своє. Тільки не я, запищав круть, тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник і каже, мабуть, мені доведеться. Замісив він тісто, натяг дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги. Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають та танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут як тут, і звати їх не довелося. Ох, я і зголоднів, пищить круть. Ох, і їсти хочеться, пищить верть, і за стіл сіли. А півник їм каже: зачекайте, зачекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник. Ти обмолотив, тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив? Теж ти, зовсім тихо відповіли круть та верть. А тісто хтось місив? Дрова носив? Пічку топив? А пироги хто пік? Все ти. Трохи чутно пропищали мишенята. А що ж ви тоді робили? Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали круть та верть вилазити за столу, а півник їх не тримає. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Дітки, а скажіть мені, хто головні герої цієї казки? Де півник знайшов колосок? А хто приніс зерно до млина? Хто місив тісто? Скажіть мені, а як змін... змінювався настрій у мишенят? Чому ви так гадаєте? Чи справедливо вчинив півник?
А що б ви порадили мишеняткам? Дітки, а тепер давайте зараз ви спробуєте розповісти цю казочку самостійно. Я буду показувати вам картинки, а ви будете розповідати, що відбувалося. Добре? Тоді почали. Так, молодці дітки, я гадаю, що ви чудово впоралися і змогли самі, е, самі переказати цю казочку. А зараз давайте з вами згадаємо одне українське прислів'я. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Ви знаєте, про що воно говорить? Воно говорить про те, якщо ти хочеш щось мати, то треба працювати, як півник, а не лежати, як мишенята. Дітки, дякую вам всім за увагу. Ви всі молодці. До наступної зустрічі. Па-па!